Виконуємо номер 639 із підручника Алгебра 7 та номер 24.51 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте вираз у вигляді різниці двох многочленів, один з яких містить змінну х, а другий її не містить. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки спочатку, перед якими стоїть знак мінус. 5х квадрат відняти 8b додати а. Відняти b квадрат додати 5х відняти 1. Відняти 2b, додати х в квадраті і відняти 7х. Тепер будемо їх об'єднувати в два многочлени. Один містить змінну х, а другий не містить. Отже, буде у нас 5х квадрат додати х квадрат, це можна звести потім доданки, буде 6х квадрат і 5х мінус 7х, це буде мінус 2х. Більше змінної х у нас немає. І тепер ставимо знак мінус, мінус 8b, а мінус b квадрат у нас тільки 1, значить b квадрат, мінус 8b і мінус 2b це у нас мінус 10b, тому додаємо 10b перед дужками знак мінус. І а у нас більш немає, отже буде мінус а, b квадрат ми вже забрали і додати 1. Отже, маємо 6х квадрат відняти 2х, відняти b квадрат, додати 10b, відняти а, додати 1. Ми подали вираз у вигляді різниці двох многочленів, один з яких містить змінну х, а другий її не містить. Завдання друге теж розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. 8mх квадрат додати 7mn квадрат відняти p. Далі мінус х квадрат мінус mx квадрат мінус 2p і мінус 17х переписали. Так, тепер працюємо з х. Отже, у нас 8 mx квадрат мінус mx квадрат. Це буде 7mx квадрат.
Далі у нас іще х є мінус х квадрат і є мінус 17х. Більш змінної х доданків немає. Тепер ставимо знак мінус, розкриваємо дужки. Мінус p, змінили знак на протилежний, відняти 7mn квадрат і додати 2p. Ми подали наш вираз у вигляді різниці двох многочленів, один з яких містить зміну х, це 7mx квадрат, відняти х квадрат, відняти 17х, а другий її не містить, це p відняти 7mn квадрат, додати 2p. І можемо ще звести подібні доданки p і 2p. 7mx квадрат відняти х квадрат відняти 17. І у нас буде 3p відняти 7mn квадрат. Номер 639 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.51 із підручника «Математика 7» виконано.